Сьогодні готуємо скумбрію. І не просто рибу, а одразу з гарніром. Рибка виходить соковита, ароматна, а картопля просочена соком і жирком. Я перепробувала багато рецептів, але цей став моїм улюбленим. Картоплю ріжу довгастими шматочками. Варю до готовності в підсоленій воді. Поки вариться, беруся за рибку. Розділяю скумбрію на філе. Виймаю кісточки, щоб ніхто не бурчав за столом. Роблю легкі надрізи по шкірці. Маринад супер простий. Сіль, спеції, соєвий соус, трішки меду, гірчиця і олія. Змащую філе, хай просочується смаком. Картопля готова, у форму. Зверху рибка, залишки маринаду. Запікаю 20-25 хвилин. Температура 180 градусів. І ось вона, рум'яна ароматна скумбрія. Картопля ніжна, просочена соком. Просто ситна і дуже смачна.